Щоб дізнатися, чи взаємні твої почуття, звертай увагу на ці сигнали. І перше – це мова тіла. Якщо людина часто дивиться на тебе і намагається бути поруч, це сигнал зацікавленості. Психологи кажуть, що невербальні знаки дуже важливі. Позитивна реакція на твої слова. Якщо твоя компанія приносить радість і часто викликає посмішку, це хороший знак. Легкі запитання про стосунки. Питай, як ця людина ставиться до стосунків. Це допоможе тобі зрозуміти, чи є зацікавленість у розвитку близьких відносин. Активність у соцмережах. Якщо часто він лайкає чи коментує твої пости, це може бути сигналом, що людина хоче більше спілкуватися. Ці методи допоможуть тобі зрозуміти, чи є взаємний інтерес без надмірної прямолінійності. Поділись у коментарях, як ти дізнаєшся, чи є взаємний інтерес.